Підпалювали позашляховики військовослужбовців. Поліцейські та СБУ затримали двох молодиків, які за гроші палили автівки українських бійців. Під прицілом були військові джипи та пікапи, які проходили техобслуговування на Прикарпатті для виконання бойових завдань на передовій. Упродовж липня 18-річний та 15-річний зловмисники підпалили три автомобілі у Калуші та Долині.
Оперативники управління карного розшуку ГУНП Івано-Франківської області спільно зі співробітниками СБУ, провівши масштабний комплекс оперативно-розшукових дій, встановили особи паліїв. Фігурантами виявились 18-річний мешканець села Княжолука Долинської територіальної громади та його неповнолітній родич, 15-річний підліток. Поліцейські з'ясували, що в одному із телеграм-каналів 15-річний юнак знайшов оголошення, де пропонували легкий заробіток. Фігурант відгукнувся на пропозицію. Йому скинули варіанти завдань та розцінки за роботу. Йшлося про підпали військових автомобілів, адмінбудівель ТЦК та релейних шаф на лініях залізничного сполучення Західного регіону України. Для виконання завдань юнак залучив свого 18-річного родича.
Разом молодики об'їжджали на велосипедах територію району, де відслідковували позашляховики українських військ та фотографували їх. Знімки скидали роботодавцям, які тримали на контролі кожен підпал. Саме вони погоджували автомобілі, які необхідно було знищити.
За перші підпали фігуранти отримали по 40 тисяч гривень. Автомобілі вночі обливали саморобною сумішю із бензину та масла. Свої дії зловмисники також фіксували на відео та скидали кураторам у телеграм-чат. Надалі роботодавці запропонували паліям продовжити серію підпалів на Прикарпатті вже за більшу винагороду – 5 тисяч доларів за два автомобілі. Однак під час чергової спроби умисно знищити позашляховики за силової підтримки спецпризначенців КОРДу їх викрили та затримали поліцейські. У фігурантів вилучили мобільні телефони, одяг, травматичний пістолет та інші речові докази, які підтверджують їх причетність до вчинення кримінальних правопорушень.
Наразі слідчі служби безпеки повідомили 18-річному фігуранту про підозру. Він знаходиться під вартою. Палію загрожує до 8 років позбавлення волі. Крім того, вирішується питання щодо притягнення до відповідальності і неповнолітнього зловмисника. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.